Дорогі брати і сестри, вітаю всіх присутніх. Інколи погода вносить корективи в відвідуваність, так, в п'ятницю, але, слава Богу, люди, я вон бачу, підходять, і зал потихеньку наповнюється. І радісно від цього, що Слово Боже почує більше людей. Один чоловік любив займатися спортом і щодня виходив на ранкові пробіжки. Коли він пробігав через парк, він завжди бачив чоловіка, який продавав пиріжки. Він зупинявся біля нього, клав на стіл 50 центів, а пиріжка не брав. І так було щодня. Одного ранку він, знову пробігаючи біля нього, як завжди поклав 50 центів і далі побіг. Але цього разу він помітив, що продавець цей почав його наздоганяти. Зупинившись з посмішкою на обличчі, він, обернувшись, і сказав цьому продавцю: «Напевно, ви хочете мене спитати, чому я щодня кладу вам 50 центів і не беру пиріжок?» На що продавець пиріжків відповів: «Ні, друже, я хотів сказати тобі, що пиріжки з сьогоднішнього дня вже по $1». Отака історія. Сьогоднішня тема наша буде проповіді про вдячність. Соціологи проводили дослідження, які мали показати би роль вдячності на долю людини, наскільки от вона важлива в житті людини. І це не дивно, і вони дійшли до висновку, що вдячні люди, вони найбільш щасливіші в житті, успішніші. У них кращі відносини з людьми, в сім'ї, на роботі, у них набагато краще здоров'я. Відповідно, і навпаки, люди, які постійно незадоволені, логічно, що вони постійно нещасливі в своєму житті. Я переконаний, що кожна людина знає про цю істину, десь чула, там завжди лунають такі лозунги: будьте вдячні, в вашому житті щось наладиться. Але не всі чомусь, на жаль, обирають бути вдячними, не всі хочуть бути вдячними в цьому житті. Чому так відбувається?
Можливо, це результат виховання і дійсно, якби є рація в цих словах. Когось навчили в дитинстві говорити дякую, так? Що хтось комусь щось дав дитині, скажи дякую. А когось в житті обділили таким вихованням, таким якби навчанням. Але Священне Писання говорить про вдячність як те, що ця якість по-справжньому може прийти в наше життя тільки в результаті дії Святого Духа всередині нас. Отже, ми сьогодні розглянемо декілька текстів з Біблії, які пояснюють нам, що потрібно, щоб всередині нас почала генеруватись, випромінюватись вдячність, яка дає благословення нам і оточуючим нас людей. Апостол Павло згадує про вдячність у відомому для нас тексті про наповнення Духом Святим. В посланні до Ефесян ми нещодавно вивчали цю книгу на уроках суботньої школи, тому я думаю, ці тексти нам будуть всім знайомі і зрозумілі. Отже, давайте зачитаємо. Візьмемо свої Біблії, відкриємо і зачитаємо <clears throat> ось це звернення апостола Павла до жителів Ефесу, які, як ми читаємо, навернулися від язичництва до істинного Бога. Тобто він звертається вже до віруючих людей. І що він каже? Посланні до Ефесян, 5 розділ, з 18 по 21 вірш. Він говорить так. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху». Ми бачимо, що наповнення Духом Святим, да, тут мається на увазі, супроводжується певними результатами, як наслідок, так, цього наповнення. Наповнена людина Духом Святим, вона збудовується псалмами, так? Повчаючи самих себе псалмами, збудовується словом. Наповнена Духом Святим людина співає, прославляє Господа. Так? В серці є якесь таке прославлення.
Наповнена Духом Святим людина, вона завжди дякує. В ній є оцей дар. Дар дякувати Богові за все. І наповнена Святим Духом людина, вона має лагідний характер, так? Корячись один одному. Тобто людина, яка не сварлива, не конфліктна. Кожен з цих результатів, звісно, має велику важливість. Але ми сьогодні сфокусуємося лише на одному результаті, на третьому в даному списку. Це результат вдячності. Це здатність дякувати. Для того, щоб нам розібратися в цій темі, нам потрібно в першу чергу зрозуміти, звідки народжується невдячність. І апостол Павло нам в цій книзі «Посланні до Ефесян» нам також про це розповідає. Треба лише повернутися на декілька розділів назад. Давайте зачитаємо Ефесян, другий розділ, з 1 по 3 вірш. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші дітьми гніву». Отже, цей текст нам показує, що є три ефекта гріхопадіння, які закладені в цих віршах. Перший – це дух непокори. Що це? Іншими словами, можна сказати, дух непокори – це самоствердження. Це незалежне положення людини від Бога. Людина, вона не керується Богом взагалі. Другий ефект гріхопадіння – це пожадливість тіла, це прагнення до задоволення, до надмірностей, це нестриманість. І третій ефект гріхопадіння – це воля тіла та думок, це егоцентризм. Як говорять часто люди, є моя думка і неправильна думка, так? Якесь самопіднесення. Невдячність – це природній стан людини без Бога. Це невід'ємна частина нашої гріховної природи, яка нам далася в спадок. А тепер порівняємо Порівняємо це з якостями, які складають вдячність. Знову ж таки, у нас така структурована проповідь буде 1, 2, 3, 1, 2, 3. Отже, вдячність, вона складається з визнання чиєїсь заслуги у тому, що я отримав. Правда, вдячна людина завжди говорить, що я вдячний комусь за те, що я отримав. Хтось говорить Богові вдячний, хтось вдячний якійсь людині, так, за те, що якісь благословіння. На противагу цьому ефект гріхопадіння нам говорить духом непокори, самоствердженням, що говорить, це мої заслуги. Я всього сам добився. Друга якість, яка складає вдячність, це задоволення тим, що є. Згадуються слова апостола Павла, який казав: «Умію жити і в недостатках, умію жити і в достатках». Тобто він так навчився жити, що Бог його благословить, слава Богу за те, що благословляєш. Десь якісь скрутні часи, він також дякує Богу за це дійсно дар. Тобто людина не ставить в пріоритет догоджати собі, своєму тілу, своїм примхам. В противагу цьому ставиться пожадливість тіла, який ми вже з вами говорили, як ефект гріхопадіння, якому завжди мало. Да? Пожадливості тіла завжди мало. Яка б зарплата б не була, ну, маловато, треба більше, так? Переїхав в іншу країну жити і вже щось там не так. Вже щось не вистачає. Як написано, писав мудрий Соломон, він писав такі слова: в ненаситності дві дочки. Давай, давай, так? І третє, з чого складається вдячність, це смирення. Це скромна думка про себе. Це рахування з думкою інших, так? На противагу цього ефект гріхопадіння нам пропонує як самопіднесення. Є моя думка і неправильна. До чого це все було сказано? Друзі, тому що ми постійно з вами робимо постійні спроби змінити самих себе шляхом якоїсь дисципліни, так, волі, організованості, щоб бути вдячним. Ми хочемо побороти цю якість неподяки, хочемо побороти це своїми силами. І насправді я на початку свого християнського шляху робив ці спроби безліч разів, але в мене постійно чомусь не виходило. Но я не розумів цього принципу. Принцип заключається в тому, що цьому неможливо навчитися. Цьому неможливо навчитися без постійного наповнення. Наповнення у нас ось цього Духа Святого, який йде від Бога, який зароджується всередині нас. І апостол Павло нам це пояснює в 5 розділі, який ми вже з вами читали. Як було вже сказано, що самі по собі ми невдячні, з причини цього в нас появляється дух непокори, пожадливість тіла, висока думка про себе. Вони блокують здатність до справжньої вдячності. Але по Божій милості Писання відкриває ось цю благодать, яку ми маємо через Ісуса Христа. Ми можемо зупинити ось цю дію нашої плоті тільки шляхом наповнення Духом Святим. Давайте згадаємо ще один приклад невдячності, який записаний в Біблії. Це історія ізраїльського народу. Пам'ятаєте, як ізраїльський народ вийшов з пустелі? Цей народ отримав те, що ніхто до них ніколи не мав. Бог, сам Бог жив серед них. Вони бачили, як розсувається море, вони бачили стовп хмарний, стовп вогняний, вони їли ману, бачили це чудо, яке Бог робив, те, чого вони ніколи не бачили на свої очі. Чомусь ці люди, чомусь це покоління, воно не війшло в землю обітовану. А всі, фактично, все це покоління вимерло і залишилося в цій пустелі. Чому? Як ви думаєте? Це невдячність. Невдячність, невдоволення. Постійно щось не те, щось не те. То їм не сподобалась мана, яку їм Бог дав. То їм не подобався Мойсей, Аарон, як керівники. В кінці кінців Бог їх привів до землі обітованої і кажуть: беріть, беріть цю землю обітовану. І вони що сказали? Замість того, щоб бути вдячними і прийняти це, вони почали навіть жалкувати, жалкувати, що не залишились в Єгипті. От як було в Єгипті їм добре. Звісно, що це було випробування для них, тому що вони мали воювати з народом, який був, на перший погляд, потужніший від них, але, знову ж таки, вони бачили стільки чудес на своєму шляху, що могли би повірити, що Бог може їм дати цю землю. Невдячність стає на перешкоді до благословення. Так як це було в ізраїльському народі, так і сьогодні для нас. Чим більше ми невдячні, тим менше ми отримуємо благословень в своєму житті. Цей закон варто нам зрозуміти і запам'ятати, і випробувати це в своєму житті. Вихід з цієї ситуації, знов повторюсь, наповнення Духом Святим, який робить нас вдячними. Забирає від нас якийсь страх, якесь невдоволення. Саме цим Духом керувався Ісус Христос. І Його життя відповідало ось цим трьом принципам вдячності. Давайте прочитаємо в посланні до Филип'ян. Апостол, він говорить про це. Другий розділ, Филип'ян, другий розділ, з 4 по 9 вірш. Там написано: нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос, Він завжди задовольнявся всім тим, що в нього було. Він був смиренним, Він був лагідним характером, Він відповідав повністю всім характеристикам вдячності. В кожній ситуації, коли вам здається, що у вас є причина бути невдоволеними, сфокусуйте свій зір з того, чого у вас, не з того, що у вас нема, а з того, що у вас є. І це друга, до речі, вдячність. Друга характеристика вдячності. Є одна організація, яка займається терапією людей. І робить це досить оригінально і просто, і дуже для цієї організації, мені здається, економічно, <laughs> дуже незатратною. Що вони роблять, ці люди? Вони своїм клієнтам надівають на голову такі окуляри, через які вони нічого не можуть бачити протягом 5 днів. Абсолютна темрява.
І вони собі, ці люди, живуть в цих окулярах, як сліпі люди, незрячі. І протягом 5 днів, коли вони проходять, вони цих людей вивозять на якусь природу гарну, там в гори вивозять, на якусь вершину. Когось вивозять на узбережжя океану, де просто чарівний захід сонця. І в цей момент, протягом цих 5 днів, вони знімають їм ці окуляри. І я хочу, щоб ви побачили емоції цих людей, що вони відчувають протягом цих 5 днів. І Володю я попрошу включити відео, звук, щоб був гарний. Воно коротеньке відео, тому щоб воно ввімкнулося одразу.
God, it's beautiful.
Oh my goodness. Oh my goodness, wow. Life is so beautiful.
Без коментарів, правда, це відео? Як часто ми цінуємо наш зір, те, що ми бачимо, так? Дійсно, правдива ця приказка, що ми цінуємо тільки тоді, коли ми втрачаємо. Да? Тому ця проповідь коротенька, але я вірю, що вона нам принесла користь, і ми вийдемо з нашої церкви більш вдячними, так, за Богу, в першу чергу, за той зір, за слух, за те, що Він нам дає в нашому житті, в тих обставинах, які ми знаходимося. Давайте будемо молитися за це. Тому запрошую всіх до молитви. Батько наш Небесний, Господь, ми Тобі вдячні за те, що, Господи, ми змогли сюди прийти, на це місце поклоніння Тобі, живі, здорові, на своїх двох ногах, за те, що ми можемо бачити, за те, що ми можемо чути, за те, що Ти нам стільки дав, і за те, що ми вже народилися в цьому світі, і це вже є успіх. Допоможи нам завжди бути вдячними перед Тобою, в першу чергу за Сина Твого Ісуса Христа, за те, що ми маємо спасіння і надію в Тобі. Те, що Ти не покинув нас в грішному тілі, але Ти даєш нам вихід, вихід через <clears throat> Духа Святого, який може робити в нас переміни. Допоможи нам зрозуміти цю істину, щоб ми не робили ніяких спроб самотужки самі себе змінити. Нам лише потрібно підкоритися Твоїй волі. Звісно, Ти дав нам і волю нашу, власну, людську, робити певний вибір, коли ми повстаємо перед спокусами, сказати ні гріху, змінити своє оточення, щоб воно нас не могло тягнути назад в наше гріховне життя. За все Тобі подяка, що ми можемо в цей період нашої історії, нашої країни, ми можемо вільно збиратися і можемо навчатися біля Тебе. Допоможи нам бути вдячними, щоб це побачили інші люди, які нас оточують, також захотіли бути такими, як ми. Будь прославлений, возвеличений, наш єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.